Привіт! Сьогодні ми вам представляємо символ дві тисячі двадцять першого року. Це бик або корівка. Чудові наші вироби, не схожі на будь-які інші. Ось давайте я вам покажу. Теж ці коровки у нас з крилами, але <clears throat> кінцівки їхні зроблені абсолютно не так, як усі попередні. Ось давайте зараз я вам візьму одну іграшку і покажу, що, подивіться, кінцівки в нас складаються ось з таких трьох суставчиків. Тому вони чудово в нас згинаються, розгинаються, і їх можна як завгодно складати. Ось, ми можемо підкласти під голівку, ну, крім того, так, як завжди в нас крутяться вони, так можна покласти ось під голову, лягати спадки, закривати очки, так, ось. Так само ніжки в нас рухаються як завгодно, навіть так, як не можна ними рухати, бо майстер постійно е, сміється, що я хочу вивернути колінцями назад. Але насправді, як вам подобається, так ви можете і вивертати. Ось це в нас бичок. Відрізняється він від корівки рогами. Бачите, в нього ріжки ось такої форми. Ну, колір, звісно, ви можете собі обрати будь-який інший. В корови ріжки ось золоті, таким собі віночком. Так. І гляньте, будь ласка, ще на хвостик. Ось він довжелезний, пухнастий. Не можу ще не похвалитись тим, що в наших корів під хвостом. Гляньте, як в них гарно зроблені ось стегна. Вони зручно сидять, не хилитаються, не падають. Копитця теж наші е, власні, унікальні. Ось вони ось такої форми зроблені. На ніжках більші, на ручках менші. Я перепрошую, що я Називаю це такими людськими назвами, але що, щоб вам було зрозуміло, вони ж живі, вони з нами розмовляють, тому ми до них ставимося як до людей. Ось, морда теж унікальна, теж це вигадка і розробка майстра. І ось, якщо ви бачите, губка рухається. Ну, не бажано, звісно, туди щось класти, але за бажання наша корівка може говорити. Очки різного кольору. Так, бичечок наш теж унікальний, чудовий, дуже гарний. І сподіваюсь, що стане чудовим символом року прийдешнього. Особливо він зацікавить тих, в кого в родині є люди, що народилися саме в цей рік. І вони з величезним задоволенням подарують таку чудову тваринку, символ року, людині, яку вони люблять, якої дорожать. Ось ще в нас є корова. Я не скажу, що бичек, бичечок для хлопчика, а коровка для дівчинки, можливо, навпаки. Ще гляньте, будь ласка, що в нашої корови є чудове вим'я. І вона вас завжди може поїти молочком. Я дуже хотіла би, щоб ці істоти вам сподобалися і ви мали їх собі. До побачення, до нових зустрічей. Телефонуйте до нас, пишіть. Всі наші контакти ось внизу під відео. До побачення!